Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Покажу вам сьогоднішні новинки, акції, багато цікавого по розпродажі. Усім бажаю приємного перегляду. Новинка вперше в магазині парник, ціна 450 гривень. Довжина якого складає 4 метри. Швидка самостійна установка. Виробництво Харківська область. Драбинка металева на дві сходинки 799. Максимальна вага навантаження 150 кг. Сушарка металева для білизни 549, максимальна вага 15 кг. Дитяча м'яка іграшка білочка у жолуді защіпається на блискавку, ціна 299. Дитяча іграшка музична, при нажиманні на лапку видає звук тваринки і очка світяться. Ціна 349 гривень. 649 гривень лялька пупс у костюмі бджілки. Аромадифузор з паличкою лате 169 100 грамів. Світлодіодний настільний світильник 6 ватний. Гарантія 1 рік, не шкодить зору, ціна 399 гривень. Термос кольоровий на застібці 349. Такий термос із трубочкою пластиковий 299 однотонний. Смачний дубайський шоколад 39. Вага 27 грамів. Бонжур 74, два смаки на вибір. Маршмеллоу їж наше 9, 20 грамів. Нац батончик з лісовими горіхами 31 гривня. Приправа до м'яса 12, до плову 9. Кисіль зі смаком фруктів та ягід 150 грамовий 14. Батончик 11. Салатник глибокий, склокераміка 129. Чашка з подвійними стінками сердечко прозора 119. Склянка прозора подвійні стінки 88. Чашка для кави 59 та 88 гривень. Бульйонниця скляна прозора 64. Шкарпетки зимові чоловічі теплі 39. Поліестер та акрил.
Чоловічі 44-46 44 гривні, 80% бавовна. Молодіжні 24 шкарпетки сліди. Такі м'якенькі, дитячі, пухнасті 39 поліестер. На доглядові засоби для чищення взуття знижка. Крем-фарба для взуття 17, серветки вологі для прибирання 100 штук 149. Іграшка антистрес лапка 64, 189 модулів для ліплення 36 штук. Папір офісний 500 штук упаковка 164. Пелюшки поглинаючі 5 штук 60 на 90 55. Балон газовий вогонь пекельний 59. Пальник до газового балону 69, акція до 23 лютого. Ліквідація товару. Сумка чоловіча 99. Футболка котонова чоловіча 99. Пакети для заварювання чаю 100 штук 29. Сумка для покупок сітка 29. Мішок сітка для прання білизни 9 гривень. Скринька святкова 59 та 99, залежно від наповнення. Шкарпетки значок та листівка 59, хусточка, значок та листівка 99. Лампа настільна на батарейках з металевим декором 249. Ліхтар-вимикач 49. Сушарка для посуду підвісна, навантаження 3 кг, максимальне 109. Силіконовий килимок дитячий для ванної кімнати 99. Коробка металева для прального порошку. Ціна зі знижкою 99. Наматрацник на резинці 180 на 2 можна прати. Склад мікрофібра, ціна 399 гривень. Подушка Морфей 40 на 60. Тканина 100% поліестер, наповнювач пінополіуретан. Ціна 169 гривень. Колір чохла може відрізнятися.
Подушка для сну можна прати. Чохол мікрофібра стьобана, наповнювач, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку 50 на 70, ціна 349 гривень. Чорна подушка на стілець з зав'язками 99. Комплект постільної білизни виробництво Україна, полікотон. Півтораспальний, дві наволочки 50 на 70, простирадло 150 на 2,15. Підодіяльник теж такого розміру на змійці. Ціна 499. Рушник банний 169, 100% бавовна Узбекистан. Такий рушник також 169. Рушник махровий 349, 70 на 140. Набір двох рушників 70 на 140 та 40 на 70. Виробництво Узбекистан, бавовна 299. Дитячий рушничок з капюшоном 100 на 100 см, ціна 219, мікрофібра. Текстильний кошик для зберігання 77 гривень. Ось такий меншого розміру, кольорові по 44 гривні. Ваза скляна прозора 249. Ваза жовта фігурна 159. Чашки по 59, така сіра з сердечками 74. Салатник білий, скло кераміка 119. Капучино зі смаком бельгійського шоколаду 49. Вага 110 грамів. Ірландський лікер, кокос, лісовий горіх, вишня в шоколаді 29. Вершки сухі до кави 55 200 грамів. Чай ароматизований в пакетиках 69. Цукерки упаковка крем-брюле 44. Зі смаком лісові ягоди, така сама вага, ціна 44 гривні. Шоколад Міленіум 29 50 грамів. Снеки мультизлакові Креско, шоколад та банан 34 140 грамів. Дуже смачний грильяж на основі соняшникового насіння 55, 49, печиво квітка ванілі. Чай в пакетиках 3 слона 34, упаковка 35 штук. 119 кава сублімована, розчинна карамель, вишня та тірамісу 100 грамів.
Чай ароматизований Ллойд в пакетиках 20 штук 59. Трав'яний чай м'ята 29, упаковка 30 штук. Таке було сьогоднішнє відео з магазину Аврора. Економних та вдалих вам покупок.